А ви знали, що електромобілі допомагають енергетиці України, особливо тоді, коли росіяни руйнують наші маневрові електростанції? Переважно електромобілісти заряджаються вночі, коли діє нічний тариф. Тим самим вони збільшують споживання нічної електроенергії. А це допомагає збільшити частку атомної електроенергії та зменшити якраз оці маневрові потужності. Адже щоб розігнати або зупинити атомну електростанцію, потрібно декілька діб. Тому і існує у нас нічний тариф. Це вони так заохочують нас користуватися електроенергією вночі. А щоб зробити ще краще, потрібно наслідувати приклад від японців, які встановили швидкісні зарядні станції для електромобілів, які працюють і в одну, і в іншу сторону. Коли в енергосистемі виникають дефіцит, можна просто брати цю енергію від електромобілів. Як вам така ідея? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на мій канал, де ви дізнаєтесь абсолютно все про електромобілі.